Перше побачення – це не просто зустріч, а важливий момент, який може визначити майбутній розвиток ваших стосунків. Багато жінок звертають увагу на поверхневі речі, зовнішність чоловіка, його манеру спілкування, його рівень упевненості в собі. Однак є важлива деталь одна, яку більшість жінок ігнорує. Я вивчив деякі рекомендації різних експертів у сфері стосунків. І ось є список найпопулярніших порад щодо першого побачення, які вони всі говорять. Ну, перше, це заздалегідь треба визначити, які якості для вас важливі в партнері. Ну, це дійсно так, потрібно розуміти, що саме ви шукаєте у стосунках, які спільні цінності у вас є, інтереси, світогляд. Все це ви повинні дізнатися ще до першого побачення, щоб не марнувати свій час. Друге, це прислуховуватися до своїх відчуттів. Це теж чудова порада, адже інтуїція, вона рідко підводить, але багато жінок, вони схильні її ігнорувати на першому побаченні. Ну і ще одна рекомендація – це звертати увагу, як він відноситься до інших людей, як він відноситься до тварин, як він, наприклад, ставиться до офіціантів. Це важливий показник його характеру та й взагалі відношення до людей. Ну і остання рекомендація, яку всі експерти радять, це запитати про його минулі стосунки, як він говорить про свою колишню дівчину. Це все може розповісти багато про його ставлення до жінок загалом. Ось ці поради, вони корисні, але є ще одна деталь, про яку жінки часто забувають, часто ігнорують. Я часто спостерігаю за парами там в кафе, в ресторанах, особливо дуже кидається у око, коли видно, що між ними відбувається перше знайомство. І вже на цьому першому етапі можна зрозуміти, наскільки чоловік щирий до жінки, які у нього справжні наміри і що він насправді хоче від дівчини. Ви знаєте, що є стереотип, так? Багато жінок захоплюються bad boys, погані хлопці, чоловіками, які поводяться надто впевнено, навіть демонстративно впевнено, демонстративно брутальні такі. Всі пікапери цьому вчать, вони там тіктока надивилися і намагаються справити враження альфа-самця. І жінки припускають, що такий чоловік дуже сильний, що він стане надійною опорою, що вона буде за таким чоловіком, як за каменною стіною у стосунках, що це чоловік дуже серйозний, що він знає, чого хоче, що він такий пробивний хлопець у житті і так далі. І багато жінок на це дійсно як рибка клюють. Але практика показує, що зовнішність, впевненість, ось ці понти, брутальність на першому побаченні не завжди відповідають реальним якостям чоловіка у довгострокових стосунках. Дуже часто трапляється, що саме такі чоловіки насправді є інфантильними, психологічно незрілими та з комплексами, з психічними травмами. Такі чоловіки часто не хочуть мати навіть відповідальність або понтуються, що в нього там багато грошей, а насправді там нічого немає. Це все понти, щоб скоріше затягти один раз у ліжко. На перших зустрічах вони часто, знаєте, обіцяють багато, хто навіть там до першої зустрічі пишуть, написують, що все буде добре, що їй буде, що ти неймовірна, тобі буде дуже-дуже зі мною добре, класно, він написує, написує, там, я тобі машину куплю. Навіть був випадок, коли на першому побаченні один чоловік взяв знайому та водив її по автосалону, говорив, та я тобі це куплю, це куплю. <laughs> Кринж, але і таке буває. Але в результаті всі вони хочуть просто одного. І навпаки, бо часто буває, і багато історій є, що саме ті, хто на першому побаченні виглядає трохи, так знаєте, невпевнено, сором'язливо або розгублено, можуть виявитися чоловіками, які здатні на глибокі почуття, на відданість, на щирі наміри. Сором'язливість на першому побаченні – це може бути добрим знаком, коли чоловік щиро хвилюється, плутається в словах, червоніє або навіть робить дрібні незручні вчинки, це не привід його відкидати. Це може свідчити про те, що він сприймає вас дуже серйозно, що ви йому дуже цікава особистість, і тому він дуже хвилюється. Таке теж буває і дуже часто. Такий чоловік, він, знаєте, не грає роль завойовника, він не ховає своїх емоцій, він не розглядає вас як тимчасове захоплення, а навпаки, його поведінка може свідчити про те, що він насправді зацікавлений в вас, що для нього важливо залишити гарне враження про себе, але він хвилюється і робить все навпаки. Чоловіки, які поводяться надто впевнено і контролюють цю ситуацію, можуть приховувати дуже часто за своєю рішучістю емоційну відстороненість або навіть схильність до легковажних стосунків. Тому що для нього зустріч з вами – це просто гра, він грає, тому йому дуже-дуже просто грати і спілкуватися з вами. Тому що спілкування з вами – це гра, так? Він грає, тому йому дуже просто все. Якщо людина зовсім не хвилюється щодо того, яке враження він справляє на вас, можливо, для нього це побачення просто один із багатьох, один епізод, просто незначуща подія. Сьогодні ви, завтра інша, післязавтра третя. Він пише одне й те саме, кожній дівчині скопірував, вставив, копіпаст. Таке теж часто буває з такими хлопцями. Відкритість і вразливість це може бути як ознака щирості теж. Коли чоловік дозволяє собі бути трохи вразливим на першому побаченні, це означає, що він може бути відкритим до справжнього емоційного зв'язку. Чоловіки, які дійсно зацікавлені у жінці, будуть проявляти емоції, навіть якщо самі цього не хочуть, тому що вони нервують. І навпаки, надмірна стриманість або награна впевненість у собі можуть бути лише захисною маскою. Я знаю один реальний випадок, коли успішний, заможний бізнесмен, у який він в роботі завжди проявляє твердість, впевненість, на першому побаченні із своєю майбутньою дружиною виглядав розгубленим, нервував, не знав, що говорити, він мовчав. Його мова була не надто чіткою, він плутав слова, але саме його щирість і прагнення до серйозних стосунків допомогли йому знайти свою людину. Вона йому дуже-дуже подобалася, він з нею по інтернету був знайомий, але все ніяк не боявся її запросити завжди, там багато вони місяців переписувались так іноді, але ось наважився, написав, і сьогодні в результаті у них міцна, щаслива сім'я. Є ще історія, один хлопець теж довго не наважився підійти до дівчини, що йому подобалося. Коли він нарешті запросив її на побачення, він хвилювався настільки, що навіть впустив вилку у тарілку і ледь не перекинув склянку з водою. Ну, дівчина спочатку подумала, що він занадто нервовий і щось якийсь стрьомний хлопець, і не готовий до серйозних стосунків.
Але щось їй підсказало дати йому ще один шанс. І через кілька тижнів він розкрився як чуйний, добрий і відданий чоловік. Зараз вони вже кілька років разом, і вони дуже щасливі, і вона дякує сама собі за те, що вона не зробила поспішних висновків. Тому, якщо на першому побаченні ви помічаєте, що чоловік поводиться трохи ніяково, то не поспішайте розчаруватися, дайте йому шанс розкритися. Цілком можливо, що перед вами людина, яка дійсно здатна любити, а не просто створює ефектний образ, щоб вас там затягти у ліжко. Якщо у вас був досвід знайомства з чоловіком, який спочатку здавався таким, знаєте, невпевненим, а згодом виявився надійним і відданим партнером, то напишіть, поділіться своєю історією в коментарях. Або навпаки, можливо, у вас був схожий, але інший досвід. Це теж, я думаю, буде всім цікаво.